Знайомтеся, Арнольд вирішив потусуватися в парку? Схоже, буріто виявилося тобі не по зубах. Швидше знайди, чим його запити. Арнольде, схаменися, Бог його знає, що може бути у цій магічній крамниці. Що ж, коли ти вже вирішив проблеми з мексиканською їжею, ходімо розважатися далі. Яка величезна черга, схоже, доведеться запастися терпінням. Або... Арнольде, це не дуже хороший вчинок. Здається, цій милій бабусі потрібна твоя допомога. Арнольде, стережись! Знаєш, Арнольде, я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О Боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес! Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде! Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці, у тебе нескінчена кількість років, а ти витрачаєш її на це? Арнольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва і навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Арнольде, може, досить витрачати час марно. До того ж світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме. І з часом будь-що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. Агов, вони щось замислили. Агов, хлопці, ви що, надумали зробити когось безсмертним? Йой, а це ще хто? Впевнений, цей хлопчина не знає, що таке самотність. Здається, це той, хто нам потрібен. Терпець виривається дізнатися, як він стане безсмертним. Чудова ідея пересадити у красунчика ДНК Вурхіза. З біологічної точки зору можна зробити людину безсмертною. Достатньо прибрати з ДНК здатність до хвороб і старіння. Але сьогодні Сноб та Гоп хочуть довідатися, як же вколошкати безсмертного. Перше випробування – телепортація. Щоб зрушити один об'єкт із точки А до точки Б, потрібно перемістити всі атоми та нейронні зв'язки в абсолютній точності. Тому оригінал потрібно знищити і залишиться лише його ідеальна копія.
Тому теоретично будь-який телепорт вбиває смертного і безсмертного. Я уявляв дещо інший результат. Проте рано засмучуватися. У нас є лужна ванна, яка здатна розчинити будь-яку живу істоту. Шкода, що іншопланетяни не дивилися серіал «Пуститися берега», адже луг швидше розчинить металеву ванну, ніж людське тіло. Гадаю, наступне випробування тебе точно прикінчить, знищивши спочатку твій мозок. Ніхто на землі не зміг так просидіти більше доби. Ти досі дихаєш? Ну, гаразд, недарма Сноб та Гоб учора поцупили здоровецьку м'ясорубку. Чого чекаємо, м'ясорубка сама себе не увімкне. Вітанечка, Арнольде, ти став добровольцем для випробування кулестійкої шкіри. Йой, ти ще живий, супермене? Отже, експеримент вдалий. Схоже, ці хлопці задоволені й воліють підвищити ставки. Цей гранатомет випускає гранату зі ствола зі швидкістю 120 метрів за секунду. Її вибух пробиває 50 сантиметрів залізної броні. Зараз треба серйозніша шкіра, наприклад, із фулерену. Це найміцніший матеріал, відомий науці, апотрол вуглецю. І він у 200 разів дебеліший за найдебелішу сталь. Вітаю, Арнольде! Твоя шкіра з фулерену змогла витримати постріли з РПГ. Чого, звичайно, не скажеш про твій мозок. Ударна хвиля перетворила його на желешку. Але, на щастя, ти у суперсекретній лабораторії. Правильно, Арнольде, ідеальний час драпати, але нині жодна автоматична зброя не зможе завдати тобі шкоди. Тебе неможливо вдавити чи навіть збити автівкою. Але сил у тебе як у горобця під коліном. Проте, бачу, маєш справжні нерви зі сталі. Однак проблема у тому, Арнольде, що тепер тобі доведеться до кінця життя ховатися, щоб ніхто не дізнався, що твоя шкіра якого дідька. Ну добре, Арні, бачу, ти на все готовий заради вподобайок. Ну, роби, як знаєш.
Арнольде, глянь, це ж ти лише з майбутнього. Схаменися, йому не потрібні твої труселя. Йому потрібна допомога, тому ти вирушаєш до 2050 року. Та й таке не дуже схоже на світле майбутнє. Справді, адже до 2050 року Земля страждатиме від глобального потепління. Населення планети зросте до 10 мільярдів людей і спричинить перенаселення та нестачу прісної води. А наддержави розв'яжуть війну за останню бляшанку Пепсі. Уявляєш, планета на межі знищення, а вони чубляться за Пепсі. Гаразд, повернемося до нашої місії. У 2050 році у кожної людини є кібернетичні імпланти. І оскільки ворожі дрони можуть виявити імпланти на відстані 10 кілометрів, ти, Арнольде, найневразливіша людина у 2050 році. Саме ти допоможеш змінити хід війни.
Солдати, загальний збір.
Отже, Арнольде, ворог ідентифікований на півночі. Але шлях до нього блокують електромагнітні гармати, які стріляють електричними імпульсами замість снарядів. Швидкість імпульсу перевищує 7 тисяч кілометрів за годину. Потрібно терміново знайти укриття. Хутко в метро. Гармати ви оминули, але є інші проблеми. Дрони, яких виявили сканери. Спокійно, Арнольде, ти ж пам'ятаєш, що ці дрони навіть не помітять тебе. Потрібно лише прослизнути повз і вимкнути живлення. Молодчина, Арнольде! До такого майбутнє не було готове. Уперед, друже! Ви майже на місці. Час вибратися на поверхню. Арнольде, навкруги повно рашистів. Залазь до екзокостюму. У ньому ти можеш стати суперсолдатом і долати великі відстані без втоми. А всі фізичні навантаження стають в 20 разів легшими, ніж насправді. Тепер ти непереможний. Треба тільки втелепати, як керувати. Арнольде, ні! Ти щойно вколошкав себе із майбутнього. Гаразд, потім поплачеш. Вороги наближаються. У тебе вогнемет. Застосуй його. Отак. Ніхто навіть і гадки не мав, що таке відбудеться одного разу в Голлівуді. Арнольде, обережно, ракета!
Арнольде! Ой-ой.
Оп, у нас невеличка проблемка. Арнольде, не лякайся. Але ти похований живцем! Так само, як Родріго Кортес. Ха-ха-ха. Так, ану годі верещати. Крик посилює паніку, серцебиття і, відповідно, кількість необхідного повітря. А кисню у тебе в труні максимум на 2 години.
Арнольде, твій телефон! Ти на глибині усього 2 метри, ура! Є одна лінія зв'язку. Подзвони своїм близьким, вони тебе врятують. Але це не точно, тому що для них ти помер. І напевно вони подумають, що твій дзвінок – це чиясь дурна витівка. Спробуй підключитися до інтернету, твій пост обов'язково побачать, але тільки після того, як вподобають кота у смішному костюмі, новий пост від Аріани Гранде і картоплю кумедної форми. Є ідея! Дописи з геотегом отримають на 79% більше лайків, а пост про те, що тут знайшли нафту, на 100% приверне увагу Дональда Трампа. У критичних ситуаціях у людини прокидаються тваринні інстинкти. Що ж, а ти – це окремий випадок. Арнольде, при нестачі кисню люди часто бачать галюцинації. Може, ми погуглимо, що робити? Дерево має боятися тебе, а не навпаки. Не здавайся до того, як почала. О, вбити Біла 2! Зроби це, як Ума Турман! Тобі потрібно пробити дірку у кришці. Будь сильним духом. Збери увесь свій гнів, як Наруто. Йой, сильно вдарився. Кришку треба якось зламати. Подивись, чи є у тебе щось у кишенях. Фу, Арнольде, що це? Ой, дідька лисого, воно тобі колись знадобиться. О, а це підійде. Проривайся, бий. Ніби перед тобою рашисти, ніби ти тракторист, що побачив ворожий танк. О, ти зробив це. Тепер маєш утрамбувати всю землю у труну, щоб розчистити вихід. Ти повинен підняти сорочку, щоб її можна було зав'язати на голові. Це щоб ти не задихнувся від землі, яка буде сипатися тобі на голову.
Арнольде! Арнольде!
Арнольде! Прокидайся! Знову галюцинації. Людині набагато легше вибратися з глибини, якщо вона в рівень або менше її зросту. Вітанячка, ти з конави потрапив до раю! Займи місце у черзі і чекай, доки апостол Петро пустить тебе всередину. У, як тут файно! Отакої глянь, це що, Джон Леннон? А ні, це лише Ісус. Тут є навіть стіна з портретами Бога від художників різних часів. В давнину вважали, що Бог жахливий і кровожерний. До прикладу, індіанському богу Віцілопочтлі завжди приносили жертви в очікуванні дощу. А давньогрецькі боги уособлювали людські риси або явища природи. На жаль, у християнському раю, на відміну від мусульманського, у тебе не буде 72 незайманих. Проте тут є Джон Леннон. Чи то знову Ісус? А ось і він, Арнольде. У нього до біса імен: Творець, Єгова, Адонай, Бог.
О, чш, він спить. Певно, його не варто будити, Арнольде. Арнольде, що ти надумав? Тобі туди не можна. Тут центр контролю всього світу. Нічого не чіпай, Арнольде. Ой, лишенько. За останні століття рівень релігії у світі впав. І у Бога, як у найпопулярнішого створіння у світі, з'явилося багато хейтерів. Не вздумай грати у Бога, Арнольде, людина надто жадібна для цієї ролі. Історія пам'ятає подібні приклади, і всі вони погано скінчили. Арнольде, припини. Дядько, це не жарти. Чудесно, все вийшло з-під контролю. Фанатична віра завжди призводила до війн. А тепер розпочалася хрестово-ядерна війна. Арнольде, зупинись, доки не пізно. Ти хоч чуєш мене? Фух, ви вчасно, Всевишній. Не сприйміть за лестощі, але слава Богу, ви тут. Арнольде, здається, тобі глина. У мене для тебе сюрприз. Сьогодні ти візьмеш участь у експерименті. Не переймайся, він проводиться справжніми фахівцями. Чи ні? Зацінимо, як земляни поводяться під страхом. Цей Дор страшний? Ну, я обіцявся. До речі, не пий сік. У нього 10 тисяч годин у Дорс. Він не виглядає зляканим. А як щодо невагомості? Як у відкритому космосі? Тож, Арнольде, ти готовий грати у космосі? Чи просто пролетіти? На землі тебе притягує гравітація, тому підстрибнути чи полетіти не вдасться. Проте, якби у тебе була достатня швидкість, ти б міг подолати тяжіння землі. Сила тяжіння і сила інерції урівноважують одна одну, і ти спокійно можеш літати у невагомості навколо землі. Пересування у невагомості нелегке і, звісно, не з твоєю грацією. Арнольде, здається, ти відкрив новий вид пального – сірководень. Він може допомогти тобі впоратись з монстрами. На щастя, ти не єдиний, хто прогавив тренування перед польотом. Обережно, Арні. Здається, ти сплюндрував герметизацію. Через відкритий шлюз баланс газів порушився. Одягай скафандр, Арнольд. Ура, тобі вдалось! Але нині інший клопіт. Як ти тепер почуєш монстрів? Гадаю, ти відлякаєш усіх страховиськ собою. Ні, ти не глухий, Арнольде, просто звук не поширюється у вакуумі.
Звук поширюється хвилями, вібруючий об'єкт передає свою вібрацію сусіднім молекулам або частинкам. А в космосі молекули повітря так далеко одна від одної, що вони не можуть передавати коливання. Нема повітря, нема звука. Тож краще посидіти у шафі, поки є змога. Г'юстоне, у нас проблема. Це останні двері. Цікаво, що за ними. Арнольде, тримайся, це ще не кінець. Він у космосі. У нас вечірка у стилі Among Us. Це популярна гра, в яку грають більш ніж 500 мільйонів гравців, а це більше ніж населення лівої півкулі. 97% гравців грали у безкоштовну версію для мобільних пристроїв, але більшість прибутку була отримана від платної версії для ПК. Ну ми, звісно ж, пограємо у безкоштовну версію. Я теж хочу пограти в безкоштовну. Я обрав коричневий ненавмання. Його викидають на 65% рідше. А ось від чорного позбавляються у більше ніж 90%. І це якраз твій колір, Арнольде. Гра починається! Найважливіше діяти швидко, тому що тебе можуть уколошкати в будь-який. А ось і перше вбивство. Не хвилюйся, тут багато детективів. Вони відразу довідаються, що ти не вбивця. Йой, здається, тебе підставили, Арнольде. Час драпати, поки тебе не викинули у космос. У грі потрібно виконувати завдання, щоб інші гравці зрозуміли, що ти не головоріз. Йой, цей відсік уже зайнятий. Давай не будемо турбувати голубків. З'явилося завдання, тобі потрібно загасити полум'я у відсіку електроприладів. Спрацювало! Тобі вірять! Давай допоможи цьому гравцю. Здається, я бачив вогнегасник. Арнольде, хтось не в жарт намагається підставити тебе. Більш того, статистично відсік електроприладів та адмінка найнебезпечніші місця. Якщо ти убивця, тобі потрібно підірвати двигун і перемогти. Не виходить. Це файно, Арнольде. Значить, ти не душогуб. Вітаю! Обережно! Попався жучку панові в ручку, звиняй. Було весело, але зараз нам не по дорозі. Відрізнити віртуальну реальність від дійсності з кожним днем дедалі важче. У-у-у, дежавю. Заспокойся, параноїку, безпритульні тварини часто прокрадаються у будинки, аби вполювати собі їдла. Чи все ж таки світ навколо тебе симуляція? Розслаб пампушки, це оптична омана. Якщо змінити кут огляду, все упорядкується. Направду кажучи, все, що ти бачиш, це плід уяви твого мозку. Коли світло потрапляє на сітківку ока, воно перетворюється на імпульс, який передає інформацію системі візуальної обробки зображень.
Звідти сигнал надходить у мозок, і ти можеш бачити. А потім. Ой-ой, це що за файна дівка? Черговий глюк чи наслідок розпродажів на масовому ринку. Від такої синхронності твій мозок розірве на друзки. Арнольде, маєш рацію, це точно треба зафільмувати. Проте виймай телефон обережно з кишені, бо поліцейські можуть подумати, що ти тягнеш зброю. Так працює ілюзія. Твоя ретикулярна формація збудилася. Гей, куди зібрався, страхополох? Арні! Це ще хто? Ні, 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 навіть не думай, це тобі не матриця. Кепська ідея, як і зняти продовження легендарного фільму. Заспокойся, Арнольде, це галюни, і вони посилилися у 300 разів. І мозок Арні перетворюється на жижу, власне, як і він сам. Тут потрібно кваліфіковане медичне втручання. Якого біса мене теж глючить? Як тепер взагалі зрозуміти, що реальне, а що ні? Черговий вечір деградації перед телевізором? Отже, що ми тут маємо? Ілон Маск запустив нову ракету до космосу, а космос запустив метеорит в Ілона Маска. Арнольде, розслабся, ти навіть не знаєш, що таке метеорит. Метеорит – велике небесне тіло космічного походження. Їхня маса коливається від кількох грамів до тисяч тонн. І не лякайся. В історії є лише один випадок, коли в людину влучив метеорит у 1954 році. І навіть тоді він просто вдарив когось по нозі. О, здається, хтось добровільно зголосився врятувати планету. Ти ба який завзятий. Схоже, ця серія буде найкоротшою за всю історію та матиме щасливий кінець. А ні, не зважай. Нам, як завжди, гаплик. Здається, наша планета ось-ось буде знищена. А може, є інший рятівник? Може, це буде Арнольд? Чудово! Підберемо для тебе образ. Так, цей ні. Точно не цей. Фу, ні, точно не цей. А це вже інша справа, ні в року зореплавець. Хоча ми могли б просто скопіювати проєкт DART від SpaceX. За планом у 2022 році космічний корабель вагою 500 кілограмів протаранить астероїд на ім'я Дідім зі швидкістю 6 кілометрів на секунду. Автопілот ще не встановлено, тож тобі доведеться керувати вручну і стати героєм.
Отакої, Арнольде, ти вижив? Та певно, як і всі такі ж примітивні форми життя. Проте зараз є невеличка проблема з водою. Після того, як упав метеорит діаметром 100 кілометрів, ударна хвиля знищила майже все живе у радіусі 100 тисяч квадратних кілометрів. Відбувся величезний викид сірки, а пил і попіл від усіх руйнувань піднялися у верхні шари атмосфери і перекрили доступ сонячним променям. Ти, мабуть, зголоднів. Добре, що ти зберіг свою космічну їжу у ракеті. Там не було їжі? Кепсько, бо на землі не залишилося їжі. Добре, що ти у скафандрі, бо на вулиці мінус 50 градусів. Довго тут не затримайся. Стережися! Забув сказати, що таргани теж вижили, і вони лиш трішки мутували. Краще тікай. У нескінченність і до зірок! Одного чудового дня, який не віщував лиха, Арнольда зачинили в гіпермаркеті до кінця його життя. Вам, напевно, цікаво, чому? Відповідь проста: чом би і ні. Я просто вирішив його зачинити у гіпермаркеті. Тут можна лупити цукероньки та шоколадні батончики щогодини і гасати по магазину у візку. До твоїх послуг товари для відпочинку і спорту, також лахманина та ліки. Це близько 120 одиниць продукції, яка забезпечить 50 років безтурботного життя. Однак без електрики більшість цих товарів гигне наступного ж дня. При кімнатній температурі вся тонна молока, яка красується на полицях, скисне через 18 годин. Свіжа ціпа, хрюндик та муркало сконають протягом дня. Торти та тістечка проживуть трохи довше, десь 36 годин, якщо пощастить. Але можна підготуватись, засолити рибу та засушити паляницю. Так ти продовжиш їхнє життя на роки. Але ж ти до цього не допетраєш. Правда, Арнольде? Через тиждень вмруть овочі і фрукти, і тобі доведеться гризти крупи. От тільки їх приготування вичерпає обмежений баланс води, яку ти міг сьорбати принаймні 10 років, якби фільтрував її, пропускаючи через вугілля з відділу садівництва. І очищував сріблом. Гаразд, віднині твоя звичайна їжа – консерви. Тушонка житиме майже вічно, якщо не грати нею у футбол. А мариновані огірки та помідори слугуватимуть додатковим джерелом води. Отже, 3 тонн консерв у магазині вистачить на 8 років. А потім твоїм джерелом їжі будуть Багацько чого можна використовувати не за призначенням, скажімо, дупцю можна витерти будь-яким папером. Його потрібно лише гарненько зім'яти і скористатися, як наші прапрабабусі. А коли закінчиться готівка, ти завжди можеш використати картку. Гей, ану не чіпай тут нічого. Арнольде, ти ще той бевзь, одначе тобі вдалося здійснити мрію багатьох. Опинитися геть самому на здоровецькому лайнері. Ура! На 7 днів поїздки беруть більше 12 тисяч яєць, 380 кілограмів морозива і 2 тонн морепродуктів та м'яса. Такої кількості їдла вистачить, щоб годувати тебе одного років зо 5. Після таких ситних круїзів люди набирають близько 3 кілограмів зайвої ваги. На лайнері так багацько розваг, що навіть за 7 днів неможливо все обійти. Йой, здається, закінчилося пальне. На повному ходу лайнер використовує до 5 тонн палива на день. Тепер ти дрейфуватимеш в океані, як інші лайнери, тому що це дешевше, ніж стоянка в порту. Арнольде, схоже, твоя відпустка триватиме довше, ніж ти очікував. Минув цілий місяць. Цікаво, куди тебе притарабанить течія? Вітаннячка, Арнольде! Зараз тебе ненавидить увесь люд. Пакуй валізи, довбня. Твоя відпустка закінчилася. Ми знаходимось у Португалії. Тут утворюються найвищі хвилі у світі. Це просто гепард у світі хвиль, адже її швидкість досягла 96 кілометрів за годину. Один гавайський серфер спіймав тут 24-метрову хвилю. За це він потрапив до книги рекордів Гіннеса. Ви колись чули про хвилі вбивці? Це такі поодинокі блукаючі хвилі висотою всього лиш від 24 до 30 метрів, яких навіть з корабля не видно. Вони можуть з'явитися зовсім раптово та непомітно. Тому часу на порятунок екіпажу зовсім мало. Хвилі вбивці можуть потопити корабель всього за один удар. Такому нокауту навіть Конор Макгрегор позаздрить. Найбільша хвиля утворилася у 1958 році у затоці Літуя на Алясці. Хвиля досягла 30 метрів у висоту і накрила гори біля затоки. В результаті була зруйнована вся рослинність на висоті до 518 метрів над рівнем моря. А це у висоту 5,5 статуй свободи. Не кричи під водою, бо захлинешся. Будь-якими способами тримай себе при тямі, Арнольде.